Хто більш талановитий? Чи варто мірятися талантами? Людині для розуміння себе дійсно дуже важливо усвідомити свою унікальність, наявність у себе тих чи інших талантів. Але треба розуміти, що талант є у всіх, у кожного. Знаєте, коли людина каже: "О, я маю таланти, а ці інші без талантів", то вже не дуже, не про що. Я про що хочу сказати, що талантами не треба мірятися, вони є у кожного. Чому недоцільно порівнювати таланти? Бо от зараз приведу приклад. От ви бачите дві красиві жінки, так? Одна красива і інша красива. Ну, в цілому і те, і те красиве. У тої, у тої гарні там природні або неприродні свої губи. Ну, який сенс їх порівнювати? Який сенс? І те, і те красиво, і те, і те функціонально. Функції вибирає кожен свої. І буває проблема, що навіть педагоги, да, дітей отак от намагаються: о, ти диви, ти поганий, у того хлопчика, в нього краще щось виходить, а в тебе погано. Тобто це що? Це про спробу якось замотивувати, дати якусь мотивацію через порівняння з іншими, якось нібито заохотити, щоб була атмосфера змагання, конкуренції, але не всіх ця атмосфера пришвидшує, не всіх ця атмосфера робить більш продуктивними, більш успішними. Тому не варто порівнювати таланти різних людей.